16 травня, тобто буквально післязавтра, світ дізнається, чи буде Третя світова війна, чи її не буде. Післязавтра має Пуйло приїхати в Китай і зустрітися з Сі Цзіньпінем. Сі Цзіньпін, будучи в Європі, особливо на зустрічі із президентом Франції Макроном, наобіцяв Заходу не поставляти Росії дуже багато чого. Не поставляти Росії зброю, в першу чергу, по-друге, не поставляти різні матеріали, з яких може вироблятися зброя. Так звані матеріали подвійного призначення. Ну, безпосередньо матеріали для виробництва зброї і матеріали подвійного призначення. Якщо він ці зобов'язання дотримає і оголосить Пуйлу на зустрічі, що все, Пуйло, закінчуй війну, бо я тобі того-то, того-то, того-то поставляти не збираюся, тому що мене чекають серйозні санкції на Заході, а значить втрата сотень мільярдів доларів доходів, значить Третьої світової війни не буде. Якщо ж Сі Цзіньпін пошле Захід, замість того, щоб послати Пуйла, ну, йому, власне, треба послати Пуйла, і Китай залишається великою країною, тому що якщо війна наша закінчується, то знімається маса обмежень з торгівлі і з тою з Рашкою, і взагалі Китай буде під значно меншим санкційним пресингом з боку Заходу, тобто всі можливості для розвитку китайської економіки залишаються, і Китай справді стає супердержавою з претензією опередити навіть США там через 10-20 років. Якщо ж ні, якщо він посилає не Пуйла, а посилає Захід, ну тоді всі шанси початися Третій світовій війні. Тому що тоді що, посилюється тиск на нас, військовий тиск з боку Пуйла за допомогою Китаю, але Захід не буде закривати очі на те, що його послали. Будуть серйозні санкції проти Китаю, буде торгова війна. Ну, а далі, ну, президент Франції чітко сказав, якщо російські війська прорвуться в сторону Києва, то він пошле французькі війська на допомогу. Далі Захід вступає у війну, звичайно, перемагають Рашку. Китай, як союзник Рашки, опиняється під неймовірним пресингом санкцій, які приводять не лише до втрати влади, до якогось перевороту, в результаті якого Сі Цзіньпін буде усунутий влади, а можливо і до розпаду Китаю на 3-4 невеличкі імперії. Так що через 2-3 дні, поки вони будуть зустрічатися, власне, це момент істини не лише для Китаю і для Рашки, але і для всього світу.